Друзі, бажаю всім доброго ранку. В мене сніданок нарешті. Я дуже хочу їсти, мало не захлинулась слиною. Поки почала знімати, поки приготувала, поки всіх наготувала і нарешті сіла я. Що сьогодні в мене є? Це хліб із авокадо і лососем слабосоленим. Потім сир моцарелла і помідорчики притрусила трохи спеціями італійськими і полила бальзамічним оцтом. Ще в мене сьогодні також салатик з капусти і огірка і болгарського перцю та зеленню. І це з Trader Joe's розігрітий у мікрохвильовці рис із кімчі. І там ще, здається, яловичини трохи є. Усім, хто буде їсти, також бажаю смачного. На цьому мій сніданок не завершився. Я ще захотіла додати до нього сирнички, щойно приготувала з малинкою і захотіла ще фісташок, горішків. І це в мене капучино. Зараз усе це поїм і, мабуть, вже до самого вечора, мабуть, до годин 4 точно не захочу їсти. Усім смачного! Сьогодні мій сніданок виглядає трохи по-іншому. Я зробила собі на лаваші м'ясо, яке чоловік постійно готує у мультиварці. Зверху сир. І ще додала сальси. Ну, це наче тако, але, можливо, <laughs> це щось навіть не схоже на нього. Авокадо я розім'яла і додала сік лайму і спеції з сіллю. Ну і це рис із кімчі, там трошки яловичини десь попадається іноді, із Trader Joe, воно вже готове. Я маю на увазі рис вже приготований, його тільки розігріти у мікрохвильовці потрібно. Всім смачного! Я сьогодні давала ще один шанс цій пательні. Ось так, як воно називається. Не буду неправильно казати французькою. Але і той шанс вона не використала. Все рівно пригоріло. Я змастила олією, коли розігріла, я думала, що з олією воно не буде прилипати. Але ні. Млинець все ж таки пригорів. І я знову смажу на своїй старій пательні. Ось вона не прилипає, але її хочу замінити. Думала, що ця буде добре справлятися зі своєю справою, але ні. І ще коли розігрілася ця пательня, я додала масло, воно почало дуже диміти. І оця силіконова ручка, якою треба тримати цю ручку, яка нагрівається дуже сильно, вона також почала, ну, неприємний запах пішов. А це млинець, який я смажу на своїй звичайній сковорідці. Все, цю не знаю, що треба тепер робити з цією, бо вона вже не один, не два і не три рази я перепортила продукти, з яких готувала. Соломія попросила засняти і її сніданок, але в неї він майже закінчився. Це я готувала панкейки із вже готової суміші, додавала тільки від себе там яйце, що треба, написано взагалі-то воду, я колись сказала, що молоко, але я додаю або молоко, або кефір, зазвичай частіше кефір. Ну і зверху поливаємо таким maple syrup, кленовим сиропом. І ще в неї був сік гранатовий. Так, це вона віднедавна стала його їсти. А в мене сьогодні такий сніданок. Здається, можливо, <laughs> небагато. Але захотілося сьогодні так. Значить, в мене бутерброд з розім'ятим авокадо. Потім ще трохи лосося слабосоленого, огірок, два яйця. Яйця, вони жовточок ріденький всередині, і апельсиновий сік. Усім смачного, хто також їсть. Друзі, сьогодні нарешті сіла снідати. У мене вже 11 година на годиннику, але я тільки присіла. Але буду насолоджуватись. Це в мене що? Я приготувала бутерброд з авокадо, перетерте виделкою. А потім ще трохи, це індичка, здається, у мене. Нарізка індички, помідорки, яйце зварене, ріденьке всередині. І ще зробила сирнички, я їх обожнюю на сніданок. Та додала, залишався банан і яблучко. І ще в мене буде капучино. Зараз буду снідати, насолоджуватись усім теж смачного. Ми сьогодні швиденько забігли у COSTCO, нам декілька було продуктів купити, рушнички. Зараз покажу, що ми взяли. Значить, чоловікові така курка вже приготована, я її тільки розігріваю в ейрфрайері. Вона заморожена.
Так, потім яйця в нас закінчилися. Також Соломія полюбляє ось такі сосиски. Вона їх більше останнім часом їсть, аніж курятину. Я знаю, що це погано, але хоч щось вона вживає з білку. Я сподіваюся, що там він є. Значить, все віднедавна, це другий раз ми його купуємо. Гранатовий сік. Потім ще, так як Соломія дуже любить Hello Kitty і її друзів, то, звичайно, ми не могли пройти мимо. Повз. Це рушничок ось такий. Я думаю, будемо використовувати його після ванної, коли вона покупається. Ну і також можна ще і на пляжі десь. Не знаю де, бо океан у нас холодний. Але колись ми, я сподіваюся, що поїдемо в теплі місця, де можна буде купатися.
Picnic and towel set.
Так, це picnic blanket.
And towel set.
Як це назвати?
This one is a beach towel.
Це рушничок великий пляжний, а це так розкладається,
The picnic thing.
ну, <laughs> як ковдра, ось, як ковдра, на якій можна сидіти. Вона з однієї сторони такого кольору, з іншої такої. Значить, це, здається, коштувало, рушничок коштував 15, а це, по-моєму, 50, якщо не помиляюсь. Ось так він, рушничок тут є і ця ковдра. І ковдра, можна її легко нести.
Oh, Mom?
Ось так, тут є ручка.
Mom, could I tell you something?
Так.
This is limited edition.
О, ще й каже, це Limited Edition. Скоро розберуть її. Так, ну і тут в нас закінчилася оливкова олія. Цього разу взяла ось таку велику банку. Скільки тут? 1 літр. Якось брала вже її. Так, потім це ще перці, огірки ось. Так, помідори. Це якісь нові, бо щось останнім часом у COSTCO дуже погані помідори. Так, ще взяла вітаміни Соломії. Вони такі ніби жувальні. Ну і це чоловік буде робити парті, коктейльну вечірку для свого друга. Так, ну і все. Зараз підемо на касу. Так, дивіться, які не троянди, квіти можна купити також у COSTCO. Вони коштують за $15 зі знижкою зараз, а так зазвичай 18. Букетами отакими мені не дуже подобається. Я полюбляю краще зробити сама букет. Соломія. І ще є троянди за $20. Троянди, до речі, мені тут подобаються. Не знаю навіть які. Тут зелені такі, це біленькі, схожі на ті, які мені подобаються.
Так, ну і ще, мабуть, отакий колір також подобається мені. Дивіться, троянди коштують 20, а оцей букет уже, який тут, він вже 26 доларів. Так, ну і з іншої сторони, всі квіти коштують 11 доларів. Ось вони. Мені із усіх подобаються ось ці. Дуже гарні. Я не знаю, як вони називаються, але вони дуже гарні, дуже мені подобаються. Все, пішли тепер точно на касу. Я рідко показую свої обіди, в основному це сніданки. Зазвичай сьогодні чогось захотілося. Чогось захотілося мені з'їсти пасту. Я купила у COSTCO, але вона, скажу чесно, не дуже сподобалась, бо там щось лимонне додане і воно дуже якось кисле. Ну, тобто я буду доїдати, мабуть, сама, бо Соломія також не хоче її їсти. Не те, що я не хочу, але, не знаю, можливо, до неї треба звикнути. Коротше, це лимонна паста, потім покажу, яка саме. І тут притрушена зверху пармезан натертий, а це м'ясне. А що це? Що це? Це тунець в банці. Я мала його доїсти, бо закінчується строк придатності. Тож я підсмажила цибульку трохи на пательні, потім додала розім'ятий тунець і томатний соус, не пам'ятаю, який також можу показати потім. І ще в мене салатик з огірків, помідорів, перцю та руколи. І ще також сік морквяний. Ну, а там Соломія їсть свою їжу. В неї вермішель і сосиска. І також перчик, і ще сік. Всім смачного, хто також їсть. Значить, ось ця паста, яку я купувала, вона тут намальований лимон. Ну і, відповідно, вона зі смаком лимону. І ще оце теж брала у COSTCO, соус марінара. Написано щось з Італії. Зараз спробую, скажу, чи смачно, чи ні.
Друзі, а на цих кадрах, що будуть далі, ви бачите цікавий, як на мене, інтер'єр в одному з кафе відомої на весь світ мережі Starbucks. Я не часто п'ю каву або інший якийсь напій у таких закладах, але коли ми подорожуємо або кудись їдемо відпочивати, то майже завжди зупиняємось тут, бо це зручно і швидко. Можна поїсти трохи, а точніше перекусити, попити чогось гарячого або холодного і, звичайно, помити руки та сходити в туалет.
І погодьтесь, в довгій чи не дуже дорозі це дуже важливий пункт комфорту. І що сподобалось мені саме у цьому місті, так це великі дерев'яні столи, світильники цікавої форми та стелаж з бутилками та чашками для продажу на фоні майже прозорої плетеної сітки, чорно-білі фотографії на стіні. Всі ці деталі давали дуже затишну атмосферу та настрій і всім відвідувачам цього закладу. Чому я звернула на все це свою увагу та вашу? Тому що в Каліфорнії, принаймні у тих Старбаксах, що я була, дуже рідко зустрічається такий продуманий та цікавий дизайн в усіх деталях. Ну і після довгої дороги, що мала зайняти 1,5 години, а через затори зайняла 2,5, ми з друзями нарешті приїхали в місце, яке займає особливу частину в моєму серці та душі. Називається воно Point Lobos State Natural Reserve. Трошки вам розкажу про нього. Державний заповідник Point Lobos містить миси та бухти і звивисті луки. Ця прибережна зона утворює одну з найбагатших підводних середовищ існування в світі і популярна серед дайверів. До дикої природи належать тюлені, морські леви, калани та мігруючі сірі кити з грудня по травень. Тисячі морських птахів також знаходять свій дім у заповіднику. Пішохідні стежки пролягають вздовж берегової лінії та ведуть до прихованих бухт. Колись на початку століття цей район був домівкою для китобійного промислу та вилову морських вушок. Невелика хатина тієї епохи досі збереглася у бухті Уейлес поблизу міста Кармел.
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
На території цього заповідника діють правила, яких обов'язково треба притримуватися всім відвідувачам. А саме, зайти або заїхати на територію можна тільки з 8 ранку і бути там до 7 години вечора, але вже о 6:30 нікого не пускають. Не можна брати з собою на прогулянку собак або навіть залишати їх на парковці. Категорично не треба збирати мушлі, каміння, а дерева, рослини, тварини та всі особливості заповідника строго охороняються законом.
Але всі ці правила не зменшують всього того, що може дати це трохи дике місце. І не дивлячись, що я була тут всього другий раз, можу сказати точно, що приїду, щоб насолодитись видом та океаном ще не один раз. Хоч Тихий океан вже й не такий тихий, як його назва, але саме біля нього і в цьому місці особливо, мені здається, я заспокоююсь та отримую невимовне задоволення від споглядання прекрасної природи навколо та наповнююсь позитивними емоціями для подальшого повсякденного життя. Я також сподіваюся, що мені вдалося передати вам трохи атмосфери та спокою цього місця, щоб хоч ненадовго відволікти від труднощів повсякдення та подарувати гарний настрій від споглядання на красу нашої матінки природи. Друзі, я дякую кожному з вас, хто підписався на мій канал, та тим, хто збирається це зробити. Кажу спасибі, що подивилися моє відео та переходите і дивитесь інші, що вже є на моєму каналі. І бажаю вам миру та спокою в душі та серці. Та обов'язково зустрінемось з вами у моїх наступних відео.